Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невір, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, 11 глава, з 34 по 41 вірш. Світло твого тіла – твоє око. Коли око твоє здорове, все твоє тіло світле, коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрява. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все світлі, так наче би освічувало тебе світло своїм сяйвом. Коли він говорив, іще якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не зробив обмивання перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу і полумисок, самі ви всередині повні здирства і лукавства. Безумні! Чи ж той, що зробив верх, чи не зробив і середини? Тож дайте милостиню з того, що усередині, і все у вас буде чисте». В 34 вірші говорить євангелист Лука: світло твого тіла – твоє око. Ісус сьогодні застерігає, щоб мій і твій погляд, наше сприйняття були здоровими. Від цього дуже залежить здоров'я цілого тіла. Недостатньо отримати світло Божої благодаті, яке нам дає таїнство хрещення. Його потрібно плекати, оберігати і розпалювати все більше, щоб часом через байдужість чи поверхневість воно не стало темрявою. Сьогодні Господь говорить, що світло твого тіла – твоє око. Дуже важливо, щоб ми контролювали і просили Божої благодаті, на що ми дивимося. Дуже багато зараз в соціальних мережах є різні відеоролики, різні фільми, різні картинки, чи вони нас не забруднюють, чи не виходить нас та темрява до нас і не затемняє наше світло.
Господь нас застерігає, щоб ми були пильними в цьому, щоб ми не попали в залежність, щоб темрява нас не охопила. Господи, я Тебе дуже хочу сьогодні попросити, даруй мені світлий розум тоді, коли я буду бачити темряву, щоб я від того тікала. Захороняй мене, допоможи мені, щоб я бачила тільки те світло, яке ти сьогодні хочеш мені наділити. Амінь.